Всім привіт! Ми з України. Сьогодні будемо косити біля хати траву. Знову трава заросла трошки і час її скошувати. Будемо косити ось такою косаркою. Ця косарка має вже 3 роки у нас. Скоріше всього, що вона китайська, не може бути оригінал. А може оригінал, не знаю. Потім покажу, подивитесь. І напишете, чи Китай, чи оригінал. Будемо ось таку траву скошувати сьогодні. Зараз будемо заводити, заливати бензину і заводити косарку. Зараз перевіряємо все, так як має бути. І будемо заводити. Спочатку щось не хотіла йти, але потім завелась.
Може, підключай.
Бензин у нас 95 і масло щілівське, червоне. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. І ось ми вже її завели. Ось так вона виглядає. Купляли її 3 роки тому. Була в ремонті всього один раз. Ось так вона працює. І зараз ми будемо косити траву. Не забудьте поставити лайка і прокоментувати. Ось так вона виглядає. В кінці покажу полуницю сорта Аммі, Альби і Азії. Так вона працює у нас. Так вона працює. Бере гарно, попри саму землю. А у вас яка косарка, пишемо в коментарі.
Ось, друзі, ми все докусили. Вже закінчуємо. Та мама вже заграбує траву. І зараз ми підемо дивитись на сорта полуниці. Червоної поки що нема, а зелена вже показалась. Зараз піду і покажу вам сорта. Зараз, друзі, я вам покажу сорта полуниці, яка в мене є. Перші два ряда, то є Азія. Це я садив цю полуницю перед Паскою. Ось така полуничка є. Наступні два ряда то буде Аммі. Це Аммі сорт. Те садив перед Паскою. Ось така полуничка вже є. Це Альба. На Альбі саме більше полуниці є. А далі будуть парники. Це ще Альба. Цього року буде червона. А це в нас теплиця. Ось таких труб я робив теплицю. Вночі я закриваю і зранку відкриваю. Це я садив там того року осінню посадка. Що за сорт, я не знаю цієї полуниці. Ось тільки полуниці є на кущику. Це в міні-теплиці стоїть.
Пишемо, які у вас сорта полуниці. Ось так воно виглядає в теплицях. Після теплиць я ще вам покажу пізню полуницю. Це моя капуста. Небагато, але гарно. А це у нас, друзі, пізній сорт полуниці. Ця посадка там тогорічна, осінню я садив цю полуницю. Ось такі 10 кущів вже є. Це трошки менший кущик. <clears throat> Це осіння посадка. Пізній сорт. Ось такі сорта полуниці в мене ростуть поки що. Кому відео сподобалось, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. І далі ще буде. Всім до зустрічі. Тут ще помідори є. Пишемо, які сорта у вас.